Христос рождається. Описане в Євангеліях Матея і Луки, зображене на іконі гряде Різдво для того, щоб бути в наших серцях. Христос входить в цей світ, і Боже Слово стає тілом. Ми бачимо весь реальний зміст, представлений символами. В центрі Богородиця і немовля Ісус. Богородиця, головна дієва особа, позначена трьома зірками, бо вона діва до, під час і після Різдва. Навіть вона не спостерігає цю Божу славу, яку людина не може збагнути. Відвернена вона від Ісуса. Зодягнена вона в синьому кольорі людства, але приймає вона шати червоні, колір божества. Ісусик у яслах, які подібні практично до труни, до місця поховання. Оповитий він як дитина, але також як тіло покійної людини. Лежить він на фоні темноти, яка представляє зло, гріх і нашу смерть. Бо він є світлом, яке входить в темноту. Світло, яке походить від самого Бога Отця, рука якого виходить з відкритого неба і посилає промінь, світло світу, свого Сина, Господа Ісуса. У Євангелії від Матея відбувається зустріч волхвів з Спасителем. Волхвів є три: старший, середнього віку і молодець. Несуть вони три дари: ладан священства, золото царювання і миро, те, чим помазують пророків. Представники цілого світу приходять, наближаються, щоб вітати новонародженого Спасителя. З другого боку, як в Євангелії від Луки, ми бачимо пастушків. Простих, простих пастушків.
які днями, ночами у всіх сезонах є з худобою. Можемо уявити з одного боку їх запах, запах овець, а з другого боку їхнє здивування. Що це відбувається серед нас у цій печері, у цій яскині? Під скалою зажурено сидить Йосиф Обручник, якого уявлення про подружжя, про долю, про батьківство зустрічаються з таїнством Господнього вторгнення в історію. Йому нашіптує спокусник: «Йосифе, ти дивися, можеш це все покинути. Тут твій сором, твоя біда, без тебе відбувається народження, а ти ще маєш клопіт на голову». Йосиф лишається вірним, супроводжає і згодом виховує того, який сотворив весь світ і який своєю смертю і воскресінням спасе. Бо Христос є оповитий у білому, так як Він буде у гробі після розп'яття. І з тої темноти, з того гробу потужньо Він вийде, як воскреслий. З нашими ранами, з нашим болем, з нашим гріхом, який переможений. Вітають не лише люди, але ціла природа. Співають ангели: «Слава у вишніх Богу, на землі мир, людям благовоління». І віл, і осел, які представляють єврейський народ і поган, тихо стоять перед таїнством, перед дитиною, перед тим, який на своїй долоні пропонує тобі і мені свою любов і вічність. Помолімося перед цією іконою, засвітім свічку, заколядуймо, бо все це відбувається у неймовірній турбулентності з злочинами, вбивством дітей. Але тут у наш біль приходить Бог. Бог, який є царом миру, справедливості і який дарує тобі і мені тиху радість. Христос рождається!